Хлопці роблять ще парковку одну гостєву, скажімо так, і будуть сюди якраз хлопці склали бруківку мегабруковську, четвірочка лайнстоун 20. Її будемо класти на парковці гостєвої. Ну, так, хлопці познімали. Непогана бруківка, непогано пропресована. Прям і важка така, прям дуже неплохо. Женя, Максим, Мегабрук. В принципі, дуже гарний матеріал. Ось. І таку бруківку ми також продаємо. Є у нас і мегабрук, є у нас і моноліт брук. І кому потрібна така бруківка, в неї ціна доволі таки приємна. Вона там по 480 гривень за квадратний метр. Якщо та лайнстоунівська ковальська по 700, да, 740, то ця 480. Дуже гарний матеріал, можна класти. І шістка, і четвірка є.